Так, друзі, всім привіт. Казанка, Миколаївська область. На календарю у нас сьогодні 13 серпня. Знаходимося ми на соняху Піонер. Зараз зайдемо всередину. Ось такі шляпки. Вже він відцвівший, вже його викручує. Садили ми його, друзі, 15 травня. Десь кілограм по 60, по 70 з добривами. Ось дивіться. Ну, є і отакі, ну це ще, як той казав, край. І ось все є, дивіться. Не знаю, яка буде урожайність у нас. Але, друзі, у нас вже є одна проблема на цьому соняху. Обробляли ми його усім, чим тільки можна. Але, друзі, ось оця проблема. Ось вона. Бачите? Ось я вам її покажу зараз. Ось. Така, друзі, у нас є проблема. Мешкає ця проблема. Ось, бачите? Все, наїлось на землю. Зеленим не рекомендую дивитися це відео. Ось, друзі, дивіться. І ось так ось вже похавала. Сонях відцвівший вже. О, дивіться, який дракон сидить. Щас, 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 друзі, наведу різкість. А, ну. Та ти що? Оце мутант сидить. Дивіться, який мутант. Пройдемося по рядку. Що, друзі, з ним робити, я навіть не знаю. Може, в когось таке було, посовітуйте нам. Вже, друзі, є ось йде амброзія, що повідходила. Ну, вже і, о, як той казав, це ж вона ще загнута ось.
Хороші є голови. Ну, в основному така ось. Це така ось в основному голова. Не знаю, друзі. Якщо гусень його цей сонях не доїсть, то я думаю, що десь, ну, плюс-мінус 30 дасть. Під 30. Його вже, ось бачите, його вже прям розвертає. Він вже все, він крутиться. Ось дивіться, теж гадость сидить. Зараз ми її до землі. А кусаються, як вони. Я був ходив, ну, в тому краю поля я не знімав. І щось так думаю, пройдусь, подивлюся. Я туди. Ну що воно мене так гризе? Вона залізла за під футболку. І так больно. Так що, друзі, якось так. Мало того, що у нас немає ціни на соняхи. Мало того, що вже все дорожає, крім нашої продукції. Пішла нашествие гусінь. Зараз пройдемось, тут теж ось піонер, теж поле моє. І тут теж, друзі, така напасть гусінь. Нібито і дощики йдуть, нібито і погода сприяє, а самі бачите, завелась гусінь. Гусінь його сожрет. Ціна ще впаде, начнем косить, я думаю, тисяч до 8. І з помощью гусениці, що вона сожрет, ми тут нічого не накосимо і ще й не буде ціни, щоб його здати. І, друзі, це не одне таке поле. Те, що я знімав одне, це ось друге. Там ще гектар у мене є теж ні, 50-635 лімагрейна. Такий же самий. Тоже гусінь гризе. Ну, це що я не був в Лазарівці на 13 гектар, друзі. Вже, мабуть, місяць не був. І там ось пройшов гарний дощик. Бо я списувався з людиною. Це, друзі, ще один піонер. Тоже мій, заходимо в нього. Це край. Ми тут з краю не будемо. Ми зараз зайдемо туди всередину.
Друзі, зараз ми побачимо всю його картину. Ух ти, дивіться, яка амброзія. Ну це рідкость взагалі. Ви самі бачите рядочки. Ну, ось вам. Друзі, дивіться, дракон який сидить. О, правильно. Падай на землю. Ось така, друзі, картина на нашому соняху. Ось ідем, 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 ідем. Опа, бачимо ще одного дирижабля. Що за рік? То пересівався, то ще щось. І щоб сказати, сонях поганий. Ні, сонях гарний, друзі, дивіться. Дивіться ось. Дивіться, одна ось корзина, друга корзина, третя корзина, четверта така корзина, п'ята корзина. Тут теж ось, друзі, ну не скажу, що геть тут все, да, є, що попадається, все, дивіться. Оп. Піймали дракона. Заспокоїли дракона. Да, тут були у нас, друзі, неравномірні сходи. Але самі бачите. Ось гляньте. Гляньте, як її аж вигнуло, розвернуло. О! А де ж вона впала? Ось вона впала. Ось, друзі, дивіться. Ось, друзі, дивіться. Ось, друзі, дивіться. Ось, дивіться. Ось. Це взагалі крайній. Тут далі ось немає. І ось знову пішло. Все попалося, як той казав. Малесеньке, але воно, друзі, є. Сонях гарний. Але ви бачите, що коїться. Що ви, друзі, порадите? Є у нас в селі агродрон. Отак він ось, бачите, гризе корзинку. Але він щось погриз і утік. Подивимося, що воно. Дивіться, і запилення гарне. Центр запиляний. Зараз попробуємо, друзі. Як бубка.
І бубка, друзі, гарна така ось. Є у нас, друзі, в селі агродрон. Беруть вони 15 доларів гектар. Ну і плюс хімія. Подивимося. Це вже все. Тут один скелет остався. Подивимося, поконсультуємося з агрономами, з аграріями. І що вони мені скажуть, тоді будемо приймати рішення. Така, друзі, таке у нас жахіття на соняху. Сьогодні постараюся виложити це відео та прозвонити. У мене є товариш Валік. Я часто з ним раджуся. Він, як той казав, як агроном мені дає поради. Да, друзі, дивіться. Гарний сонях. Думаю, десь через місяць ми його вже будемо збирати. Піонер, звісно, ну є отака ось, друзі. Це, я думаю, за того, що його погризла гусінь. Койде попадається така гадость. Ну, його тут не так і багато. Так що, друзі, якось так. Такий у нас вид. Трошки попитався я вам вид зверху засняти. Щас, друзі, хочу туди піти. На межу моєго соняха і сусідського соняха. Перший рік я садю, друзі, піонер.
Ну, поки мій стоїть гарний. Як у нас одна людина говорила, в цьому році сонях буде сипати. Без соняха в цьому році будуть тільки або дурний, або ледачий. Той, хто сіяв без добрив, у кого обработка була дисковка і по дисковці посіяли. Я маю в виду з осені. Є у нас такі клієнти, які землю не пахали вже років 5-10. Дискують з осені. Ще є такий клієнт, даже одну дисковку і все, весною 2-3 культивації, навіть дві і сада. Потім до мене говорять, чому в мене не вродило? І чому тебе врода, якщо він стоїть весь в амброзії? Сонях посіяний. Якийсь самий дешевий, самий-самий-самий. Ну, що його. Про нього вже люди забули. Я навіть і не знав, що є такі соняхи. Ну, людина рада, вона як накоса тонну або тонну 200. Я пам'ятаю, як він сказав, що він накосив тонну 200, коли ми косили по 30. Він накосив тонну 200 і хлопав в ладоші. Тому що основний його урожай це 700-800 кг, щоб ви розуміли. Так. Ну, мені цікаво, що в мене тут у сусіда за гібрид такий. Ось наша, друзі, і різниця в соняху. Оце ось, друзі, стоїть наший. Оце стоїть сусіда. Сусіда він трошки нижчий. Є заразіха. Оце койде. І, як той говорив, це краєвий ефект. Ні, у сусіда гарний сонях теж, він низькорослий, але мені не цікавий сусідський. Мені цікавить мій сонях. Ось мій крайній рядок. Оце ось вже пішов мій сонях. Сусід трішки раніше сіявся. Ось, друзі, як її вже викрутило. Ми коли сіяли, то вже в сусіда сходи були. Так, все, друзі. Відео і так уже затягнулось на 15 хвилин. Так що ми будемо заканчивать з нашими зйомками. А ви підписуєтесь, ставите лайки. Звісно, що даєте поради. От з краю він гарний стоїть такий. Ух, такий сонях.
Чудовий такий. Вже, друзі, це цвіло у мене 13 гектар Піонера. Цвіло у мене, що я бачив, 6 гектар Сингенти Алькантари. Відцвіла в мене вже 13 гектар ЛГ 50635. А, і ще ж тут в Казанці туди в Леніна. Відцвіло в мене гектар теж ЛГ 50635. Зараз цвіте у мене ЛГ 59680. Сингента Сузука цвіте. Піонер такий же самий. 3 гектара. ЛГ 59580. Так, стільки там 4 гектара, Піонера 3 гектара, Сузуки 6 гектар. Цвіте ще. Ну, то вже, в принципі, все поцвітало. Так, все, друзі. Ставимо лайки, підписуємося. Всім мирного неба, Україна обов'язково переможе. І, звісно, коментуємо, даємо пораду. А ми поїхали звідсіля. Все, до наступних відео.